Українське реєстрове козацтво на допомогу армії. Обласне товариство всеукраїнської громадської організації, яке налічує понад 400 осіб, зібрало кошти для однієї з військових частин Полтавщини. Службу в ній несуть 50 резервістів, призваних із Прикарпаття. Серед найнеобхіднішого для них як засоби захисту від ворожих куль, так і гігієнічні, а також продукти харчування, яких бракує в солдатському раціоні. Усе це придбали не лише за власні кошти, але й за підтримки місцевих організацій.
Всі, до кого ми зверталися, організації відгукнулися. Це і наш і коледж, і Олександр Шевченко, і цілий ряд, це дуже всіх не будемо перераховувати, це більше 20 фізичних осіб і організацій, які нам допомагали у цьому напрямку.
Спільно з отцем Олексою, який є капеланом Українського реєстрового козацтва Прикарпаття і Буковини, представники місцевого товариства створили пересувну церкву, яку розміщують безпосередньо на бойових позиціях солдатів.
То є палатка, і вона облаштована на території цієї частини. І столик, там чемоданчик, в чемоданчику всі речі, які необхідні для служби, чаші, філони. От, і в будь-який час ми можемо її перенести де треба. Закінчу зараз в Міністерстві оборони академії спеціальні курси, і там нас якраз дошколюють, щоб ми вміли, знаєте, з ними обходитися. Не тільки як священики, а як психологи, і нас навчають і рани перев'язувати, бо то є війна.
Невдовзі намет каплицю посвячуватимуть іменем Святого Миколая. Разом з тим відзначатимуть і дату перенесення з Петербургу до України останків Тараса Шевченка. Саме тому портрет Кобзаря теж відправляють у дарунок військовій частині. Його супроводжуватиме головний редактор газети «Україна козацька», яку видають на Донбасі. До Івано-Франківська приїхав у службове відрядження.
В одній із середніх шкіл Івано-Франківська відбулася посвята першокласників у козачата. Дуже таке красиве видовище було, гарне дійство таке.
Вже нині козацька допомога солдатам вирушає автобусом із супроводом до місця дислокації військової частини. Окрім вартості вантажу, який складає 20 тисяч гривень, ще три потрібні на транспортування, адже попереду майже 1000 кілометрів.